Суди в Одесі пристосувались до відключень і продовжують працювати. За відсутності світла засідання переносять. Як тільки з'являється електроенергія, учасники процесу повертаються до розгляду так званих першочергових справ – кримінальних впроваджень. Про це розповів адвокат Юрій Голосов.
Коли йде справа про кримінальне провадження, тим паче, коли вирішується питання про обрання запобіжного заходу або продовження, то всі решта питань відкладається. І дійсно, коли з'являється світло, то в першу чергу суди розглядають справи цієї категорії.
Майже в автоматичному режимі відбуваються адміністративні слухання, які стосуються розлучень, виплат аліментів тощо. Адвокат радить заявникам вказувати, що слухання може відбуватись без присутності сторін, а аргументи викладати на папері, адже у розгляді цих справ є певні терміни.
В районних судах цей срок складає від 1 до 2 місяців, в апеляційних судах від 4 до 6 місяців. Тобто відключення світла і перенос судового засідання – це дійсно большая проблема, тому що суди всіх ланок на сьогодні в Україні дуже перевантажені. Але є також дуже добре новшество – це так звані малозначні справи. Якщо простим язиком, це справи, де предмет спору не перевищує, наприклад, 270 тисяч гривень, або справи там про розірвання шлюбу, або стягнення аліментів. Ці справи суди можуть розглядати взагалі без участі сторін.
Судова реформа, яка триває в Україні вже кілька років, позитивно позначилася на роботі суду, особливо зараз, вважає адвокат. Завдяки цифровізації до онлайн-засідань можна підключитись з будь-якого куточка України.
Зараз, під час дії воєнного стану України, кожен учасник судового процесу має можливість приймати участь у здійсненні правосуддя за допомогою звичайного смартфону. Як держава, як судова реформа досягла цього? Це стало можливим завдяки поступового впровадження реалізації роботи низки цифрових сервісів, таких як кабінет електронних сервісів, електронний суд. Як це насправді працює? Якщо ще декілька років тому для того, щоб, наприклад, ознайомитись з матеріалами справи, представнику або стороні потрібно було роздрукувати заяву, завести її до канцелярії суду, потім зателефонувати помічнику судді, домовитись на певну дату і приїхати, відсканувати або відфотографувати матеріали справи. Зараз кожен документ, який знаходить у справі, починаючи від позовної заяви і закінчуючи всіми іншими документами, обов'язково сканується і вводиться в електронну систему.
Адвокат констатує, що суди в Одесі і так перевантажені через брак суддів, а зараз ще й відключення світла. Єдине, зараз рятують ситуацію суди, які перенесли в Одесу з Херсона. І поки вони працюють в нашому місті, є можливість розвантажити роботу, підсумував Юрій Голосов.